Всім привіт! Перед тим, як почати озвучувати книгу для вас, хочу дещо сказати. Якщо вам подобається цей канал, обов'язково підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі, а також нажимаємо на дзвіночки, щоб не пропустити все саме найцікавіше. А так починаємо. Ізабель Абаді «Лола шукає подругу». Розділ одинадцятий. Я переживаю все, що тільки можна, і знаходжу рішення. Наступного дня Анна-Ліза і Фредерика посварились. Мабуть, Анні Лізі знову щось не сподобалося. В усякому разі, вони шипіли одна на одну протягом усіх п'яти уроків. Та коли Анна-Ліза скинула з парти Фредеричин пенал, пані Вігельман не витримала і ляснула в долоні. «Дівчатка!» – вигукнула вона. «Що це з вами сьогодні? Фредерика займає багато місця», – поскаржилася Анна-Ліза. «Неправда», – заперечила Фредерика. «Це ти розсілася на всю парту. Ні ти, ні ти». Тепер на підлогу полів Анналізин, полетів Анналізин пенал. Сіла і Рікія захохотіла. «Бокс!» – гукнув Сол і замолотив у повітрі кулаками, як боксер на рингу. Пані Вігельман скинула догори бровами. «Досить!» – суворо сказала вона. «У нас урок. Підніміть свої речі, будь ласка, і вирішуйте свої проблеми на перерві». Решту часу до дзвінка обидві сиділи тихо, але на короткій перерві знову сварилися. Пані Вігельман підійшла до їхнього столу. «Я хочу пересісти звідси», – почула я голос Фредерики. «Хочу сидіти з Лолою». Пані Вігельман помовчала, потім подивилась на мене. Я закивала щосили, мало голова не відірвалася. «Добре», – нарешті вирішила вона, «якщо Фло погодиться, можеш помінятися з нею місцями, Фредерико». Я подивилась на Фло, вона підібрала губи. Але тут обурилася Анна-Ліза. «Е, ні», – вигукнула вона і схрестила руки на грудях. «Не хочу я сидіти поряд із цією тухлою рибою». Фло із силою стукнув олівцем об парту. «Я тобі не тухла риба, ти просто дурепа!» На повний голос вигукнула вона. «На себе глянь!» – верескнула Анна-Ліза. «Ти смердиш риб'ячим жиром, як твоя матуся». Фло схопилася, підбігла до Анни-Лізи і лясь їй по обличчю. «Ух ти!» – вигукнув Сол. «Оце так пряме попадання!» У-у-у! Заревіла Анна-Ліза. У-у, пані Вігельман! Пані Вігельман схопила Фло за руку. «Сядь на місце!» – наказала вона. Потім обернулася до Анни-Лізи. «А ти подумай, що болючіше, ляпас чи таке образливе зауваження?» Анна-Ліза сердито блиснула очима на пані Вігельман, і Фло знову сіла поряд зі мною. Вона вся тремтіла від хвилювання. Цієї миті я пережила цілу купу різних почуттів. Я раптом зрозуміла, що мені шкода Фло, але я все ще злилася на неї через жабу і квакання. Моя подружка каже, що я злопам'ятлива, але я нічого не можу з цим удіяти. Якщо мене розсердити, я не так легко це прощаю, але те, що сказала Анна-Ліза, було просто жахливо. Так можна думати, але ж не говорити вголос. І ще я зрозуміла, що нікуди Фредерика не пересяде. Але мені страшенно хотілося сидіти поруч із Фредерикою, а не з Фло.
Потім жалість минула, я знов почала сердитися на Фло. Нарешті пані Вігельман вийшла до дошки. «Після літніх канікул я дозволю вам пересісти», – сказала вона. «До того часу всі залишаться на своїх місцях. А тепер дістаньте зошити, писатимемо диктант». Класом перебігло тяжке зітхання. Диктант виявився складним, і я зраділа, коли урок закінчився. Після заняття попросила Фредерику, і вона показала мені свій щоденник, аби я на власні очі побачила ту саму п'ятницю, що буде за два тижні. Якщо, звичайно, вийде, додала Фредерика. Правда, я вже раніше домовилася зі своєю подругою Нестрін, та коли щось не так, зустрінемось в понеділок за чотири тижні. Тоді в мене не буде уроку верховної, верхової їзди. Я вирішила записати ці дати в зошиті з математики, але все одно було якось сумно. Дорогою додому я раз у раз зітхала. Схоже, я ще не знайшла своєї найкращої подруги. Анналіза точно не підходить, Сіла, Рікія та й Фло теж. Фредерика могла б не стати, але ж у неї все за розкладом. Увечері в ліжку я викинула Анналізу з моїх історій про Джекі Джонс. Вона плакала і просилася залишитися, але я була невблаганна. Потім я в своїх фантазіях виграла шоу конкурс X-Factor, але навіть не тіш... але навіть це не втішило мене. Я розплющила очі і стала витріщатись темряву. Було чути, що як цокає будильник. Цок-цок, цок-цок, цок-цок. І раптом я пригадав Папаєві слова. Якщо в тебе є сильне бажання, завжди каже він, найкраще відправити його просто на небо. Дуже шкода, але я не знаю, як це зробити. А коли вранці я вирішила розпитати Папая, він вже пішов до ресторану. Але в школі сталося диво. Розділ дванадцятий. чотириста сорок повітряних кульок. Після генеральної репетиції шкільного свята пані Вігельман роздала нам чисті аркушки. Завтра привезуть повітряні кульки, сказала вона. Я видам вам по одній, і ви прив'яжете до них оці аркушки. На них можна написати своє ім'я та адресу. Ми відпустимо кульки в небо, і якщо вам пощастить, хтось вашу кульку знайде, напише вам листа. Несподівано моя голова нестерпно засвербіла. Ось воно! Я напишу своє ім'я та адресу і додам унизу. Мені потрібна найкраща подруга. Після школи я так нервувала, що нічого не могла з'їсти. Навіть фільм, який ми з мамою дивилися ввечері, не справив на мене враження. А коли папай говорив за вечерею, що вже пора набрати персонал для ресторану, я його не слухала, бо весь час думала про шкільне свято і про аркушик, який завтра прив'яжу до повітряної кульки. Коли в ліжку я перетворилася на Джекі Джонс, то заспівала пісню дев'яносто дев'ять повітряних кульок. Вона була така гарна, що я вирішила пустити сльозу, але не змогла зупинитися і проплакала весь час, поки й заснула. Другого дня мама чергувала в лікарні, бабуся працювала в книжковій крамниці, дідусь готував креслені сцени в ресторані. Отож прийти на шкільне свято вони не змогли, але папай був вільний і тітку Лізбет ми теж прихопили. Школі го... Школу годі було впізнати. На деревах біля входу висіли гірлянди, а загородка для кіз була заквітчена. Правда, Сніжинка і Плямочка вже трохи обскубли букета, адже кози їдять геть усе, що росте і пахне. Для малюків поставили величезний батут і лодки з пиріжками й сосисками. Я обожнюю сосиски.
І сцену теж не забула, вона стояла прямо посеред шкільного подвір'я. На ній пані Вігельман і пан Маус розставили старі парти для нашої сценки. Пан Маус – наш директор, але на мишу він зовсім не схожий, радше на бульдога, бо він великий і товстий, а щоки в нього звисають. Незважаючи на це, він дуже добрий. Крім нас, на шкільному подвір'ї вже було багато народу. Прийшла Анна-Ліза зі своєю мамою, у тієї світле волосся було зібране вузлом, і вона лихим оком поглядала на Папая. А Анна-Ліза так само дивилась на мене. Потім вона показала мені язика, та я зробила вигляд, що її взагалі не існує. Зате існували Фредерика з її мамою й Олафом Вільденхаусом, фотографом. «Ну, Лоло, тобі вже краще?» – поцікавився він. Я кивнула, аж тут пані Вігельман покликала нас до повітряних кульок. Вони висіли на огорожі. Їх було сотні, всі різного кольору. У кожного класу свій. У нас був червоний, і це, звичайно, правильно. Адже червоний, як вважає мама, колір любові. Ми вибрали собі по одній. Тепер треба було прив'язати до неї аркушик, але дуже обережно, щоб кулька не вирвалася з рук, адже в ній легкий газ. І летіти вони повинні, коли всі будуть готові. Всі кульки, звісно, річ, а не шкурі... а не школярі. Я просто не могла дочекатися цієї миті. Папая і тітку Лізбет я поставила біля самої сцени і раз у раз бігла їх навідати. Тітка Лізбет сиділа з краєчку сцени, міцно тримала Папая за руку. На ній були шкіряні штанці, і вона мала дуже гарний вигляд. «Ульк!» – гукала вона щоразу тягнула свою маленьку ручку до моєї кульки. Само собою, я й не думала з нею розлучатись. Яка гарненька! Раптом пролунав голос поруч із нами. Я поглянула на жінку. У неї було коротко обстрижене темне волосся, а сама вона була дуже худенька. Ця жінка когось мені нагадувала. Вона простягнула руку тітці Лізбет, і та відразу ж учепилася в її пальці. «Добрий день», – мовила жінка, – «мене звуть Пенелопа, а тебе? Це Лізбет», – відповів за тітку Папай. «Привіт, Лізбет», – сказала Пенелопа, – «у тебе чудові штанці. У моєї Фло колись були такі самісінькі». Фло? Я відразу ж відвернулася. Тепер, тепер я зрозуміла, кого мені нагадує ця жінка. Вона страшенно схожа на Фло. Тільки рибою від неї не тхне, попри те, що вчора сказала Анна-Ліза. І Фло сьогодні теж не тхнула рибою. Але в мене все одно не було ані найменшого бажання спілкуватися з ними на шкільному святі. Але Лізбет і не збиралася відпускати пальці Пенелопи. На щастя, пан Маус піднявся на сцену і постукав по мікрофону. Тук-тук-тук, пролунав з динаміків. «Прошу тиші», – сказав пан Маус, – «прошу тиші». Оглушливо прозвучав на шкільному подвір'ї і поступово всі припинили теревенити й замовкли. «Любі мої учні та учениці», – почав пан Маус урочисто. «Дорогі батьки, бабусі та дідусі, сьогодні особливий день. Наша школа святкує свій сотий день народження. Але мені не хочеться набридати вам довгою промовою. До свята наші учні приготували сценки, а ми зі свого боку приготували для вас частування. Але спочатку запустімо кульки. Зараз у небо злетять чотириста сорок повітряних куль. Цифра точно можу ручатися. Отож я ліч... Отже, я лічу до трьох і на рахунок три ви відпускаєте кульки. Домовились? У мене так засвербіла, так свербіла голова, що я ледве могла що я ледве могла терпіти. Пан Мао сказав раз, потім два і нарешті три. І ми всі відпустили кульки. Стало тихо. Так тихо, немов шкільне подвір'я вимерло. Тіло чулося тільки ах та ох. І ще я помітила, що мій папай висякався. Він завжди плаче, коли відбувається щось прекрасне, а ця мить була по-справжньому прекрасною. Небо раптом перестало бути синім. Воно стало і синім, і червоним, і жовтим, і жовто-гарячим, і зеленим, і рожевим, і білим, і фіолетовим. Кульки злітали дедалі вище, доки перетворились на крихітні цятки, схожі на конфеті. Одна з них понесла в небо моє бажання. Я щосил стиснула таткову руку, так мені хотілося, щоб воно здійснилося. Коли кульки зникли з очей, почалось свято. Я з'їла п'ять сосисок і три рази пострибала на батуті. На жаль, я зробила це в неправильному порядку. З п'ятьма сосисками в животі стрибати на батуті не надто велика втіха. Наша сценка мала великий успіх. Єдине, що мені не сподобалось, то це те, що Папай весь час розмовляв з Фло та її мамою. Щоразу, коли я підходила до нього, вони виявлялися поруч і про щось теревенили. І тут нарешті я дізналася, чому Фло завжди, завжди тхнула рибою. Пенелопа розповіла, що працює в рибній крамниці, а що Фло ні з ким залишити, доводиться брати із собою до крамниці вечорами. Наступного дня, правда, її ох, як важко підняти, зітхнула Пенелопа. Я вас дуже навіть розумію, посміхнувся Папай. Правда ж, Лоло? Гм? Фиркнула я. Фло, схиливши голову, розглядала Папай. А ти з якої країни приїхав? Нарешті спитала вона. Я поморщилась. Ну хіба це вічливо? Звертатися до мого батька на ти. Вона ж його зовсім не знає, але Папай не став заперечувати. Із Бразилії, сказав він. Із Бразилії? Розсміялася Пенелопа. При цьому стало видно й білі зуби. Eu adoro o Brasil! Папай теж розсміявся. Eu também, сказав він. Фло зробив великі очі і штовхнув мене ліктем. Ти зрозуміла що-небудь? Звичайно, зрозуміла. Я чудово розумію, брази... розумію бразильською. Мама Фло сказала, що вона обожнює Бразилію. Папай відповів, я теж. Але мені зовсім не сподобалося, що Папай розмовляє з мамою Фло нашою таємною мовою. І я не мала ані найменшого бажання перекладати це для Фло. Я щось пробелькотіла про пиріжки і ще із ще більшим невдоволенням вислухала, як Папай розповідає Пенелопі і Фло про наш ресторан. Мало того, що Фло сидить зі мною за однією партою, тепер вона разом зі своєю мамою клеїться до мого папая, а Пенелопа та взагалі бразильською розуміє. Розділ тринадцятий. Анна-Ліза отримує листа, а наш ресторан – нову офіціантку. Чому Пенелопа розуміє бразильську, мені ще доведеться дізнатися, але це все трапиться тільки за тиждень. На перервах я грала з Фредерикою, іноді з Солом та цілувальником. Після школи ходила з тіткою Елізабет на дитячий майданчик, відвідувала бабусю в книжковій крамниці, допомагала мамі їздити купувати все необхідне, а дідусеві і папаю працювати в ресторані. Але головне не в тому, я чекала листа. Перший прийшов вже третього дня. Повітряна кулька Сола приземлилась біля пожежної частини, і Сол прочитав свого листа перед усім класом. Його написав пожежник на ім'я Губерт Нахтігаль, і Сол страшенно цим гордився. Кулька Рікії опустилася на цвинтарі. Четвертого дня вона отримала листа від літньої пані на ім'я Ельзбетта Фрідріх. «Люба Рікія», – писала ця жінка, – «твоя повітряна кулька лежала поряд із білим мармуровим янголом на могилі мого чоловіка. Вона так сяяла на сонці, що я прив'язала її до руки янгола. Тепер це найкрасивіша могила на всьому цвинтарі. Я знайшла аркушик з твоєю адресою і повідомляю тобі про це в листі. З найкращим побажаннями, твоя Ельзбетта Фрідріх». Лист, скажімо, відверто відпад. Тут тобі могила і мармуровий янгол, але той, який отримала Анналіза, був ще крутіший. Він прийшов на п'ятий день. Її кулька долетіла до правого узбережжя Північного моря і опустилась у дворі в однієї дівчинки. «Дорога Анналізо», – писала дівчинка, – «мене звуть Корінна Фінк, і я знайшла твою повітряну кульку на даху нашої стайні. Я вже бувала в Гамбурзі, і якщо ти захочеш, можеш приїхати до мене в гості. Моя адреса на конверті. Привіт, Корінна». Анналіза аж сяяла, коли зачитувала це в класі, а мені хотілося розплакатись. Ну чому такого чудового листа отримала Анналіза, а не я? Ти теж отримаєш, утішила мене мама, коли ввечері ми пішли до ресторану. Треба просто почекати. У ресторані дідусь уже готувався взятися до спорудження сцени, а Папай розмовляв з кухарем, якого найняв на початку тижня. Його звали Еміліо. Він теж приїхав із Бразилії, але при цьому був такий низенький, що його ледве було видно з-за барної стійки. Вони обговорювали меню, і я з жахом дізналася, що в нашому ресторані подаватимуть рибу. Тільки не риба, обурилася я. Еміліо здивовано подивився на мене, а Папай усміхнувся. Бразильський ресторан поряд із гаванню не може бути без риби. Доведеться тобі змі... Доведеться тобі змиритися, але не переживай, кокаду, у нашому меню повно всякої іншої смакоти. Еміліо кивнув, а Папай раптом щасливо заусміхався в бік дверей. Ти тільки глянь, хто до нас прийшов! Я озирнулася. Та коли зрозуміла, про кого йдеться, настрій у мене остаточно зіпсувався. До ресторану увійшли Фло і Пенелопа. У Фло в руках був пакет із солодощами, а Пенелопа радісно посміхалася всім, кого бачила. «Привіт, Лоло! Привіт, Фабіо! У вас і справді суперчудовий ресторан. Папай?» Тепер ви знаєте, що його звуть Фабіо. Попростував до них і розцілував обидві щоки. Взагалі саме так вітаються люди в Бразилії, але в Німеччині Папай вітається так тільки з тим, кого добре знає і любить. Зазвичай мені це подобається, але не тільки, але тільки не щодо Пенелопи і Фло. Це Вікі, моя дружина, відрекомендував він маму. Це Фелікс, мій тесть, а це Еміліо, наш кухар. Мама і дідусь потисли руки в Пенелопі і Фло. Еміліо теж розцілував їх обидві щоки. Фло захихикала. Я засунув руки в кишені, спохмурніла. Пенелопа не проти попрацювати нас офіціанткою, сказав папа дідусеві. Мама при цьому посміхалася. Мабуть, вона вже знала про це на відміну від мене. Я хотів спохмурніти ще дужче, але дужче вже було нікуди. Коли Папай і Пенелопа Сіли за столик і завели балачку. Фло пішла оглядати ресторан. Я сіла навпочіпки за барною стійкою і сердито втупилась в одну точку. «Хочеш?» – Фло сунула мені під носа свій пакет. «Тільки обережніше, там є жувальні цукерки в вигляді жабенят». Я здригнулася і пробурмотіла. «Гарне діло!» Фло, посміхаючись, і далі витягла з пакета щось зелене, відразу замружила очі. «Ти що, і жувальних жаб теж боїшся?» – долинув до мене її голос. «Уяви собі», – відповіла я. «Дивно», – зауважила Фло з набитим ротом. «Цікаво чому? Ти що, принцеса?» «Ніяка я не принцеса», – прошипіла я і розплющила очі. Огидна зелена штука вже зникла у Фло в роті. «А тепер забирайся звідси зі своїм пакетом, зрозуміла?» Фло показала мені язика і пішла до дідуся, який морочився зі сценою. «А що тут буде?» – спитала вона. «Сцена», – відповів дідусь. «Класно!» – загорлала Фло. «Пенелопо, дивись, у твоєму новому ресторані навіть сцена є». Я так і підскочила за барною стійку. У її новому ресторані це вже занадто. «Це наш ресторан!» – закричала я так, що Папай сердито на мене подивився. Пенелопа зашарілася. «Справді, Лоло, а вже ж це ваш ресторан. Просто я була б рада, якби змогла працювати у твого тата. Ми теж будемо раді», – підвищивши голос, зауважив Папай. І при цьому так виразно на мене глянув, що я миттю прикусила язика, але стримати себе було дуже важко. У Гамбурзі живуть мільйони людей, обурювалася я, коли Фло з мамою пішли. Чому саме Пенелопа? У неї чудові рекомендації, суворо сказав Папай. Пенелопа часто бувала в Бразилії і навіть трішки говорить нашою мовою, а ще тому, що Пенелопа дуже мила жінка і їй потрібна гарна робота, адже зараз їй доводиться до пізнього вечора сидіти в цій смердючій рибній ятці і нікому доглянути за її дочкою. Цього досить? Я проковтнула образу і кивнула. Що мені ще лишалося? Батьків голос став м'якшим. Пенелопа може працювати в обід, отже, у мене буде вільний час для тебе вдень, а вечір Пенелопа може провести з Фло. В вихідні дні вона працюватиме ввечері. І я... Раптом Папай зам'явся. Власне, я думаю, що ви з Фло могли б подружитися, і час від часу вона могла б... Ні! Вигукнула я. Я ж бо знала, що хотів запропонувати Папай. Ні, ні, ще раз ні. Ця Фло ніколи не ночуватиме в нашому домі. Я їй не нянька. Папай хотів був сказати щось різке, але мама затулила йому рота долонею. Ти маєш зрозуміти, Лолу, мовила вона. Я не проти, якщо Пенелопа працюватиме у нас. І Лола не повинна втручатися в наші справи і стосунки, але подруг вона мусить вибрати, вибирати сама. І тут ми теж не маємо права втручатися. Я зітхнула з полегкістю. Іноді мама стає на мій бік. Усе таки добре, що батьків двоє. У Фло, мабуть, є тільки Пенелопа, а тепер Пенелопа буде офіціанткою в нашому новому ресторані. Оце облом. Розділ чотирнадцятий. Чергування в загороді у кіз і пляшкова пошта. Тепер мені ще менше хотілося сидіти поруч із Фло, попри те, що вона більше не тхнула рибою. Мабуть, Пенелопа більше не працювала в рибній крамниці. Фло вчасно приходила на заняття і пахла, як звичайна дитина, але я все одно не переносила її запаху. На щастя, Фло до мене більше не чіплялася. Наступного тижня ще троє учнів отримали листи. На спеціальному стенді в вестибюлі вивісили довгий список, куди вносили імена тих дітей, чиї кульки вже хтось віднайшов.
Їх було шістдесят троє, одна кулька долетіла аж до Берліна. Це ж треба від Гамбурга до Берліна майже три години їзди автівкою. Але я не отримала нічого, і Фредерика, з якою ми сьогодні чергували у загород... в загороді у кіз. Не думаю, що ти тут аж так брудно, зауважила Фредерика. Мені підмести чи ти сама? Чергування в козячій загородці – це коли твоя черга там прибирати. Я підмету, вирішила я. Тоді я принесу води, погодилася Фредерика. Поки я махала віником, Сніжинка стояла поруч зі мною і бекала, а плямочка залізла на дах козячого будиночка. Не розумію, як це у кіз виходить так швидко заскакувати. Загалом плямочка була вискою і дивилася на нас згори вниз своїми козячими очима. Коли ми все прибрали, я поклала в корице свіжого сіня, сіна і простягнула козам кілька морквин. Хрум, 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 і морквин, і сліду не стало. Ти вільна у вихідні? Спитала я Фредерики, коли ми вийшли з загородки і замкнули за собою хвіртку. Віддзвенів дзвінок, і всі вже були в класі. А ти як гадаєш? Фредерика зібрав волосся в хвостик. Вихідні я завжди проводжу в тата. Мої батьки розлучилися. Ти не хочеш попросити своїх, щоб вони записали тебе на джазовий танець або на уроки гри на флейті чи верхової їзди? Тоді ми могли б ходити туди разом. Я запитала у папаю. Звичайно, флейта – це не для мене, але джазовий танець або кінний спорт цілком годяться. Поговори з мамою, кокаду, відповів папай. Зараз я не здатний ні про що думати, крім ресторану. Мамі ідея сподобалась, але все одно нічого не вийшло. На жаль, у групі джазового танцю немає вільних місць, сказала вона наступного дня, коли я повернулася зі школи, а верхова їзда надто дорого. Це поки не з нашою кишенею. Я хотіла було засмутитися, але раптом мама поклала на стіл пакет. Досить великий. Тобі посилка, усміхнулась вона. Я обдивилась пакет з усіх боків. Він був довгастий, з величезною кількістю барвистих поштових марок. Там, де належить бути адресі відправника, стояло Стелла Соммер, Рамбахштрасе сорок чотири, двадцять чотириста п'ятдесят дев'ять, Гамбург. Я розпечатала пакет і всіма очима втупилась в дерев'яну скриньку, яка виявилась всередині. У скриньці лежала пляшка. У пляшці лист. У пляшці лист. Пляшкова пошта! Заверещала я. Мені прийшов лист у пляшці. Розділ п'ятнадцятий. Перший лист. Люба Лоло, читала я, сидячи в своєму суперкосмічному кораблі для експрес-мандрівок усесвітом, і від хвилювання в мене аж горіли вуха. Я знайшла твою повітряну кульку. Вона приземлилася на величезному кораблі. Корабель називається Рікмар Рікмерс. Він стоїть у гамбурзькому порту. Кулька висіла аж на верхівці корабельної щогли. Отож мені довелося її звідти знімати, і це було здорово. Зі щогли видно ген-ген мало не до самої Африки, а мені довелося швидко спуститися, бо знизу на мене почала кричати якась жінка. Вона стояла на палубі і кричала, розмахувала руками. Згори жінка була схожа на мурашку, але що нижче я спускалася, то більше вона ставала. А коли я опинилася поруч із нею, вона взагалі стала величезною, величезною, як слон, і все кричала та допитувалась, навіщо я залізла так високо.
Але відповісти я не могла, бо тримала в зубах мотузочок від кульки, а руки мені були потрібні для того, щоб злазити. Коли жінка спробувала відібрати у мене кульку, я втекла. Вдома я прочитала твою записку, у тебе чудове бажання. Мені теж потрібна найкраща подруга. З найкращою подругою життя вдвічі краще, тому що можна все робити вдвох і мати при цьому вдвічі більше задоволення. Але спершу ми можемо стати найкращими подругами по листуванню. Можемо ділитися своїми секретами. Знаєш, я просто обожнюю секрети. Хочеш, розповім один, тільки ти мусиш пообіцяти, що нікому нікому не розкажеш. Ось мій секрет, я збираю чарівні слова. Коли вночі мені не спиться, я їх придумую. Потім записую і замикаю на ключик в моїй чарівній скринці, а ключик завжди ношу на шиї. Найчарівніше слово в мене, слово в мене «саломбомболо». Воно просто тане на язиці. А ти напишеш мені про свій секрет? Обіцяю і присягаюся нікому не розповідати. Будь ласка, напиши, моя адреса на обгортці посилки. Твоя подруга по листуванню Стелла. Коли я дочитала до кінця, у мене горіло не тільки вуха, а й усе обличчя. Таке це було класне послання і чарівне слово, і Рікмер Рікмерс. Адже я знаю цей корабель, він стоїть біля набережної неподалік нашого ресторану. Зараз на нього водять туристів, але сто років тому він був справжнісіньким вітрильником і борознив моря по всьому світу. Але найкласніше, звичайно, в тому, що Стелі теж потрібна найкраща подруга. Я сіла за свій письмовий стіл і почала писати відповідь. Я написала, що недавно приїхала до Гамбурга і що мого тата є ресторан із справжньою сценою. Я написав, що в нашій школі живуть кози, і я не можу знайти найкращу подругу в своєму класі. І потім подарував їй, а потім я подарувала їй чарівне слово. Но якось само навернулось мені на гам... навернулось мені на думку «Кашамбомбамбахош». І, звичайно ж, у мене був секрет. Ніхто, крім мене, не знав, що вночі я перетворююся на Джекі Джонс, власницю чотириповерхового будинку з автоматом із продажу жувальної гумки. Тепер це знала Стелла, моя нова подруга по листуванню, і в кінці я написала, що мені неодмінно хочеться з нею зустрітися, адже ми живемо в одному місті. Звісно, можна листуватися, але зустрічатися так і краще, набагато краще. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на цей канал, ставте лайк, пишіть коментарі, а також нажимайте на дзвіночки, щоб не пропустити все саме найцікавіше. Ну, а так це все. Всім па-па!